В морі поезії, де у зверхній піні шелестять паперові кораблики і тихо лопаються надуті бульбашки, існують важкі прозорі краплі снігу. Вони несуть у собі сіль поезії, її гірку правду. Євген Сверстюк.
Доброго дня, вечора, вибачаю, шановні сумчани. Я дякую за те, що ви знайшли час прийти на наш сьогоднішній захід, щоб послухати вірші такої визначної людини, дисидента Євгена Сверстюка. Василь Стус для усіх нас є дуже непересічною особою, особистістю, багатогранна людина. І ви сьогодні це зрозумієте. Отак живу, як мавпа серед мавп, чолом погрішним і ставром зажури, все б'ються об тверді камінні мури, я їхній раб. Більше, ніж Марксові, я вірю у ваші чоботи хромові. То який же я в біса неблагонадійний? Моє ж досьє велике, як майбутнє.
Напевне, пропустив якийсь із трутнів, із тих, що білий світ мені окрали. Окравши край, окрали спокій мій. Дякую.
Василь Стус писав ці рядки, під якими сьогодні можна з певністю сказати, що, скоріше за все, міг би підписатися будь-хто із тієї когорти шістдесятників, які пройшли той же самий шлях, про який ще колись Некрасов писав, що їх на цьому шляху чекало. Путь славный, имя громкое, Чукотка і Сибірь. Вони все це знали повною. Я народився в іншу епоху, в іншій державі. Ще не було чути технічного прогресу і повстання мас. Волинське село Сільце Горохівського повіту жило своїм спонтанним життям. Пам'ятаю про вічний спокій полів, холодні роси на ранкових і вечірніх травах, різдвяні замети снігів, вільний вітер без гуркоту і диму. І ось мені здається, що таким привітом до цієї волинської землі, яка народила такого славного сину, може прозвучати зараз маленька мініатюра, знов-таки друга, сучасника, поета, композитора Михайла Вербівського, теж, до речі, слава Богу, який не звідав концтаборів, але якого радянська влада теж, ну, грубо так сказати, к ногтю жала дуже і дуже сильно.
Продовжуємо читання віршів Євгена Сверстюка. Хочу вам прочитати вірш, на жаль, рецензію на нього я не знайшов, лише означений рік 1972. Не являйся мені у снах. Тут важкі, безпросвітні дні. Не В моїх думках я тікаю сам від них. Хочу знати, що десь там є недосяжно далекий світ, де й сонце тобі встає, і в росі усміхається цвіт. Уявляю себе весь час на високій горі Дніпра, де в осіннім промінні раз нам примарився білий храм. Ти стоїш на молитві з дітям, і жевріє мій спадок честь. Облітають хвилини життя, тільки пам'ять і білий хрест. Також прочитаю уривок із поеми «Дзвони». В урочу пору, годину горя, годину грому, не дай вам, Боже, свої утрати нести без дзвону. В ту пізню осінь упало небо. Як ми страждали, коли без дзвонів, без хоругов її ховали. Спустились мряки, згустився морок, світ без закону. За мокрим містом розкрила безвість цвинтарні далі. Пучки калини, ліс хризантем, під снігом тали. Тучино, 1977 рік. І також ще один вірш. А човен вже зарибжено. Хвилі радості, дні розплати, а човен вже нарибжене. Можна вже перейти всі утрати, відстраждати й спалити мости, можна навіть уже попрощатись, але як це по-людськи ждати? Хай ця чаша мине, скільки пам'ять, око за око, всі віки тільки тьма в очах.
Як то треба злетіти високо, щоб узріти спасенний шлях, всепрощення і дух любові, вільне слово надії всім, марноту безконечних пімст. Але як по-земному глибоко я приніс вам не мир, меча. Все під сонцем, що жити хоче, поривається в цвіт і плід. Його вітер життя толочить, його хвиля війни змиває. Воно просто на брух лягає і стікає потоком в рів. Але дикі, що вільно хочуть вмерти й стати сіллю землі. Розкрутилось, зійшло з орбіти і пішло у словесний ріст. Скороспілі, шкодливі діти розтоптали щось дуже просто, загубили щось дуже давнє і забули щось дуже вічне. Дух святині, молитву й піст. Все держиться на гранях міри, тонких струнах, які зонов живить дух і проміння віри, віри тої, що горить, ворушить, що тримає на хвилях моря, що веде крізь безодні горя. Тільки віри, на хвилях віри ожива всетворяща любов. І зараз я прочитаю кілька віршів моїх особисто про роки, а вірніше місяці, пережиті на Майдані. Березневе. І забринять переді мною сходи. Так, видко нікуди тікать, а благодать чомусь не сходить, хоча б на мить, хоч просто так. Ми в благодаті народились, ми звикли їсти пиріжки, але часи прийшли. По твоїй милості чи волі ми знову ліпимо горшки.
Секунду. Що єднає? Чи було завжди так, щоб нації ставали поруч, в ряд? Народи на одному клаптику землі єднались задля спільної, некорисливої мети і не жаліли ані сили, ані віку, все склавши господам на втіху. Натішилися, нагулялись, ясир крові забажалось. І останній «Стоїмо». «Стоїмо» – це на Майдані був головний слоган, коли було дуже важко насправді, тому що були дні, коли ми реально не знали, що буде наступний момент, наступний час, наступний день. І тому слово «стоїмо» і не прощаємось для нас було головним. Стоїмо. Надзвичайних не треба вводити. Ми давно у піднесенні. Ми готові із пізньої осені і чекаємо на ранні весни. Краще дайте нам, що говорите, та підтримайте. Ви ж то можете. Ми стояли разом на півострові, кожне слово свободи міряли. І ніколи вже не дозволимо небожам рити могили. Ні! Світла згадка про ненароджених. Втрати їх нічим не оцінимо.
1 грудня нас залишив Євген Сверстюк. Новітній Сковорода, людина епоха, совість нашої нації. Такий простий і водночас такий великий. Євген Сверстюк жив з Богом, жив за його заповідями, без лукавства, без фальшивого красномовства. Строгий і вимогливий до себе, як козак-характерник, невибагливий до життя, але з твердими і непохитними принципами. Високоінтелігентний, шляхетний, надзвичайно добрий. Вражала його проста народна мудрість, доброзичливість і невтомна працьовитість. Його велич духу відчувалась у спілкуванні, але ніколи не применшувала співрозмовника, а обдаровувала глибиною пізнання. З ним було легко. Він був байдужий до влади і матеріальних благ. Він був представником національної еліти, яка не потребує фальшивого самоствердження званнями, посадами чи маєтками, яка не живе компромісами, корисливістю, дріб'язковістю і культом шлунку, а мудрістю, мужністю та шляхетністю.
На запитання, як шістдесятники не допустили проникнення у свої лави агентури КГБ, не дали розколоти і дискредитувати рух зсередини, пан Євген відповів: «Інтелектуально, ми їх відчували», і розповів одну історію. Коли Євген працював в редакції українського ботанічного журналу, до нього прийшов молодий чоловік і почав провокувати, видаючи себе за українського патріота. «Дивіться, що відбувається, потрібно щось робити. Ви ж не можете мовчати. Ви ж Євген Сверстюк», – говорив молодик. Зрозумівши, що перед ним підісланий агент КГБ, Євген спокійно відповів, що в редакції журналу не займаються такими запитаннями, і якщо відвідувачу більше нічого сказати, розмова закінчена. Чоловік ще не раз приходив, отримуючи ту ж відповідь, а під час останнього візиту прямо запитав: «Як ви мене розкрили? Що я зробив не так?» І подібних відвідувачів чи так званих доброзичливців було багато. Коли у 80-х роках Євген Сверстюк вперше приїхав до Німеччини, українська діаспора одразу запропонувала йому залишитись і оформити політичний притулок, на що Сверстюк відповів: «Про це не може бути й мови. Я повертаюся в Україну, я там потрібен». Тепер нова епоха. Виходимо на рівень байдужості до всіх і приємної брехні. Кому потрібен той, у кого очі щирі, не надрано веселі, а вдумливо сумні. Тепер у моді жити з чужого божевілля, бо більшість так боїться ділитися своїм, і кожен плаче часом від власного безсилля, бо думає, що байдуже до нього майже всім. Сьогодні гострий розум вважають за прокляття, і той, хто безталанний, плює на чийсь талант, так ніби почуття не варті і багаття, так ніби і буття лише невдалий жарт. А справді, хто ж із нас за просто так кохає? І хто з нас розуміє, що правильно, що гріх? Ніхто ж про те, що потім, поки живий, не знає. І що робити тому, кому болить за всіх? Повітря бринить нерозказаним смутком, душа консервує нові й старі враження, минуле з-за спини шепоче ледь чутно про те, що ламало і лишало нас справжніми. Зіниці записують зриви реальності, що в вухах відлунюють сміхом і прокльонами, як стрімко злітаєш від горя до радості, так швидко вмиваєшся знову солоними. Дорога маскує провалля рівнинами, у озері серця бринить вибухівка. Той час, що в нас є, потім стане хвилинами, а вам би хотілося знати, скільки.
І на завершення прочитаю вірш, можливо, вже його присутні чули, але не всі. Ще учора кричав ти, та я хочу звідси звалити. До політики, як і всім іншим, було все одно. Український переклад так сильно тебе діставав у кіно, бо з-під палки лиш в школі граматику мусив учити. Що ти доброго людям і світу по собі залишиш, патріот сьогоденний? Ти був патріотом раніше? Що зробив за життя ти корисного рідній країні? Вишиванку напнув і нарешті завчив слова гімну? Ти під враженням свіжих новин аж засовався в ліжку і від збудження статус змінив в соціальній мережі. Та тебе, як Європу, війна ця всього лиш бентежить. І, на жаль, не сильніш, ніж на епловський викидень знижка. Зате маєш обкладинку паспорта з гербом й калиною, на малюнку на торбі твоїй сунув брови Тарас. І аж проситься рима. Залишся, будь ласка, людиною. І затям, патріоти у серці, а не на показ.